Мене звати Артур, і я приїхав зі Львова. І я тут, щоб забрати свій квиток.
Стоять! Ага.
Здрасте.
Привет. Пытался убежать?
Старался.
Куда, зачем?
Назад додому, до Львова.
Никуда ты не уедешь.
Отак завжди.
Что танцуешь?
А все, що замовлю, за що гроші платять?
А, так ты такой меркантильный танцор. А так ты все стили танцуешь.
Да.
Вот так вот самоуверенно. А что тебе нравится?
Да. Джаз-фанк.
Непростой стиль.
<laughs> Ну да, для пацана да.
Да вообще непростой, мне кажется.
Ну і враховуючи, якщо Франциско судить, то да.
Но я уверен, что Франциска оценит манерность, если она у тебя будет.
I'm not a slut. I just love love. Where's it come in? Tell me something new, 'cause I've heard this. Okay, I'll fuck you. A little taste test. You'll be my little friend. You'll be my little friend. You'll be my little friend. And they think we fall in love, but that's not it. Just wanna get some. Ain't that some shit? You'll be my little friend. You'll be my little friend. You'll be my little friend. I got a little piece of you, and it's just like woo, wham, bam, thank you, ma'am.
I don't understand why everyone,
Я не розумію, чому це
well, all the boys want to do the femme style of jazz funk.
усі парубки, що танцюють джаз-фанк, обирають дівчачий стиль.
It's more difficult than the straight version, well, the natural version.
Він же складніший, ніж хлопчачий.
Or feminine, or both, with your vocabulary, and you weren't that.
Треба виражати свою звабу, жіночність через рухи танцю.
I can tell that like a woman.
Ви не знаєте, як іти, як робити дефіле, чи як супермодель, походжати.
Like you're supposed to walk like a supermodel or a tranny. Oh, honey.
Ні, ні, ні.
No, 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 no.
Ні, ні, ні. Солодке моє — це не те.
You need to walk. Use this as your catwalk. Give me your best walk.
А ось покажіть мені, як ви ходите, по котячому.
Go. No. God. No, you have to.
Ні, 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 ні. І ще раз ні.
Give me some music. I need some music with a beat.
Дайте музику, дайте музику. Татусь покаже.
You have to pretend you're in some catwalk.
Треба подумати, що ви
And you have to feel that beat.
киценька.
You have to look at the audience.
Подивитися на людей, як отакий котик.
And if they're like,
Дефіле. Зрозуміли? Отак. Треба ще повчитися, хлопче.
Vlad looks very impressed with my walk.
Але Влад уражений, йому забракло слів. Так він дивився на мене.
Не, мне кажется, у Артура это не получится. Нужно что-то в себе найти очень глубоко, но мне кажется, у вас этого нет.
Я думаю, що я навчусь.
Навіть майстер-клас від самого Франциско Гомеса не пом'якшив присмаку суддівського ні. Артур іде з нашого шоу розчарований.
Не згідний, звісно ж, тому що в кожної людини є своя манерність і походки моделі. Це не пригучість, це навпаки виваженість. Ну, це моя особиста думка, на вкус и цвет товарища нет.
А от судді вважають, що Артур має бути і без того щасливий.
А сколько он должен заплатить за урок?
It's quite expensive. It's like $500 an hour to learn how to walk and pose.
Дуже дорого, $500 на годину, і це так ще полегенькому.
А что ты бесплатно подарил, что ли? Нормально.
Мы поспорили бесплатно тоже, так что на халяву это Франциско Гомес, это тоже хорошо.
No, because sometimes I feel very, very polite and I like to help those who are in need.
Часом мені хочеться комусь допомогти, розумієте, бідним, нужденним.
Sweet charity.
А можно мне мастер-класс отдельный?
Deal.
А можно мне не надо?
Маєш.
Спасибо.
Танцюють всі, всі, всі.